Всім привіт! Друзі, я вернулася. Будемо потрошку з вами знімати. У мене, оце, ви знаєте, із грудня місяця оце прям чорна полоса якась. То гуси різала, ніколи було знімати. Казала, я їх вже в житті не буду брати, ті гуси. Поморочилася я, дівчатки, з ними, хай їм грець. То захворіла, бо гуси різала, таке дуло, таке свистіло. Поки трошки вичухалася, там дитина приїхала в отпуск, не знімала, думала, побуду трохи з дитиною, внимання йому дам, бо опять як поїде, і хто знає опять коли приїде, і який приїде, ну то таке. Потім опять захворіла, то доця захворіла в мене. Коротше, якась чорна, дівчатки, полоса в мене пішла, хто його зна, після Нового году. Тоже таке самісіньке, там поїхала, кукурузи купила, тоже холодно, вітер, опять от соплі в мене. Ну, мов, ще нормально себе держу. Уже місяць не знімала відео, думаю, хоч що-небудь зніму. Бо як узялася знімати, то треба, значить, його доводити до кінця. Ото таке, дівчатки. Сьогодні в нас буде борщ. Будемо готувати борщ з пампушками, з чесником. Ото таке. Так, дівчатки, поставила м'ясо варити на борщ. Поки воно тут буде варитися, ми зараз бистренько заколотимо на пампушки. Хай вони підходять, а ми будемо готувати борщ. Значить, я влила сюди теплої води отаку ось чашечку. Ну, я думаю, 250 грамові ці обичні чашки, да? Оце. На це кількість води у мене тут 2 чайні ложки з дрождів сухих, 2 чайні ложки солі і 2 столові ложки сахару. Ось дивіться, якщо не вірите, а це в мене все. Я сюди висипаю його. Висипаю і розколочую. Заморачуватися дуже не треба, дівчатки. Отак трохи розколотили, щоб воно розійшлось, і все. Воно там собі реакцію дасть у тісті, підійде і буде все хорошо. Значить, одне яйце вбиваю. Теж розколочую.
І вливаю сюди ж, ну, я знаю, ложок дві олії. Все. Оце все розколотили, дівчатки, і замісили тісто. І поставили в тепленьке, хай воно собі підходить. А ми будемо займатися борщем. Так, дівчатки, замісили. От так. Не треба тут ізділля всяке робити. Просто замісили і все. Фух. Борошна скільки, ну не знаю. Замісили так, як на хліб. Там всі пишуть мені, та ну не всі, а деякі пишуть, скільки там кидаєш, то, по-перше, слухайте внимательно, як я розказую, скільки я що ложу. Писати я рецепти не буду. По-перше, в мене не кулінарний канал, щоб я рецепти писала. А по-друге, я його редактую на телефоні. У мене є ноутбук, але він в мене слабенький ноутбук той. Редактирую на телефоні, ну я там ще толком не навчилася, як його писати. Тому я рецепти не писатиму. Та й не кулінарний в мене канал. Це що в мене мастер-шеф якийсь чи що? Обикновений сільський мій канал, який цей. Пізніше трошки буду викладати своє хазяйство, а поки я показую рецепти. Далі будуть хазяйство показувати, потім буду показувати огород. Може, деякі моменти і ремонту буду показувати, що я строїтиму. Показуватиму, як я живу, а не тут шедеври роблю. Як умію готувати, так я й показую готувати. Ну ладно, не к цьому, так. Бо можна багато балакати, а робота стоятиме. Так, накриваємо і ставимо в тепле місце. І починаємо. Значить, мій бурячок квашений, дівчатки. Варимо з бурячка квашеного і ріжемо його. Ріжемо соломкою. Значить, тоненько зразу на слайси ріжемо, а потім ріжемо соломкою. Грубо я не люблю. Я люблю, щоб тонесенько було, дрібненько. Наче б ви на тертушку натерли.
Бо я однієї жіночки подивилася, як вона борщ з буряка квашеного робить. Боже, дівчатки, я чуть не вмерла. Їй богу, шедевр. Мене якби чоловік побачив таке порізане, то він би мені отой борщ на голову натяг би так, що більш борща не схотілося б. Ось дивіться, я зблизя покажу. Дрібнесенькі, тонесенькі. Соломочка. Оце так. І перерізаємо весь бурячок. Так, дівчатки, нарізали бурячок. Хай стоїть. І будемо зараз робити засмажку. Це ти подивися. Тут у мене олійка і трошки жирку. Я тушила м'ясо з гусятини. І трошки жирку осталося, висипала. То я трохи там зажарювала, то я остаточки висипала. Робимо зажарку. М'яско швидко звариться. У мене ребрина, свиняча ребрина. Щас я поріжу. Так, дівчульки, зажарочка. Зажарочка піджарилася, висипаємо морковку. Морковку прожарюємо. І потім я вам покажу, що я ще додаю, щоб був смачний борщ. Так, прожарили морковку. Є у мене аджика. Я її варю. Раніше я варила, поки діти малі були, вони мене дуже її їли. І з кашею, і з картошкою, і так могли їсти. А так як порозбігалися діти, то в мене не дуже дома чоловік із доцею їдять. І я її почала готувати спеціально для борща. Вона не гірка. Висипаю аджику. І вливаю сюди ще томат. Томат у мене з перцем болгарським. Во. І все це хай тушиться.
Так, дівчульки, ставлю щас цей. Так, дівчатки, вкидаю картошку. Я взагалі-то її одварюю. Щас, підождіть, бо дзвонять. Так, дівчатки, полялякала. Значить, добавляю картошку. Я так не роблю картошку. Я віддільно картошку одварюю, товчу. Так, ну, щоб і картопля була і трошки підтовчена. А потім кидаю. Того, що у мене чоловік ото їсть борщ, а картошку оставляє. Не знаю чого. Чого я кидаю картошку раніше буряка? То що буряк красний, фу, квашений. Якщо я буряк укину, потім картоплю, і картопля тоді виходить дубленна. Через те я кидаю зразу картошку, вона вварюється, а потім буду сипати, як картошка розвариться, буду сипати буряк. Ото так, дівчатки. Зажарка вже готова. Осталося доварити. Дрібненько порізала. Ото так. І хай вариться. Так, проварилось, додаємо сюди буряк. Квашений буряк. І варимо ще. Так, дівчульки, де змогла, повитягувала кістки, висипаю капусту. І висипаю зажарку. Долью трошки водички і хай кипить ще. Так, дівчулі, докидаю сюди ще морожений перчик солодкий. Небагато, бо в мене ж там же у цьому Фух, в томаті ж є. Так ото, щоб типа як свіженький кинула. Бо варений є варений, а свіженький є свіженький. По вкусу він якраз того, що ми тут. У мене томат із соллю, плюс аджика. В аджикі там і сахар є, і кислота, все є. На вкус він нормальний. Тому зараз ще вкину лаврушки. О, лаврушки кидаю. Сухий перець, фух, сухий часник. Во. Виключаю і висипаю зелень. Тут у мене укроп, петрушка і зелена цибуля. Все. Оце такий у мене борщ получився. Дівочки, пахне, дарма, що в мене ніс забитий, а пахне. Це передати не можна. От такий борщ я варю. Так, дівчульки, хай настоюється з зеленню. Фух, пампушки з часником покажу я вам у шорсі. Бо поки тісто підходить, я замісила, в мене в хаті поки прохладно, розпалила, воно поки підійде, вже покажу вам у шорсі пампушки з часником, які вони в мене вийшли. Всім приятного апетиту! Кому понравилось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся і ждемо до наступних відео. Дай Бог, щоб я сильно не захворіла, будемо далі знімати.